Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. А почнемо ми його з загадки. Уночі, як вам не спиться, ходить, знаю, чарівниця, ходить садом, полем, гаєм, всіх у шати одягає. Стає гарно навкруги в золоті сади луги. Одяг хто подарував, хто її розфарбував? Так, малята, це осінь. Сьогоднішнє наше заняття ми проводимо на нашому затишному майданчику, на якому нас скрізь оточують дерева, кущі і квіти в осінньому вбранні. А чи можете, малята, ви мені розповісти про осінь? Осінь яка? Так, малята, осінь чарівна, яскрава, тепла, оксамитова, дощова, різнобарвна. Малята, а які дерева і кущі ростуть на нашому майданчику? Так, малята, це береза, клен, каштан – це дерева, а кущі – бузок та калина. А на закріплення назви дерев та кущів я вам пропоную дидактичну гру «Відгадай дерево».
Ну що ж, малята, пограємо в гру, відгадаємо з вами дерево. Я вам буду розповідати про ознаки цього дерева, а ви відгадаєте, як воно називається. Бджоли збирають із нього мед. Ще кажуть, із нього можна готувати лікарський чай. А ще кажуть, обідрали як? Так, це липа, вона лікарська рослина. Прикрашаємо його кульками. Воно має голочки, білочки на них розвішують грибочки і має трикутну форму. Так, дітки, це ялинка, молодці. Дерево, за допомогою якого знаходили воду. Його святили на вербну неділю перед Паскою. Ще з нього робили корзини, щоб переносити овочі та фрукти, а ще її називають плакучою. Так, це іва або верба. Дуже високе дерево, яке розкидає пух, визиваючи у людей алергію. А ще людей, які дуже стрункі та високі, можуть так називати. Казати стрункий як? Як тополя. Молодці! Бджоли збирають із нього мед. В піснях про нього кажуть кудрявий. Ще він має плоди, схожі на вертоліт. Що це за дерево, дітки? Так, це кудрявий клен.
Коли він цвіте, то квіти схожі на свічки, а плоди колючі. А ще цих дерев дуже багато росте у столиці Києві. Так, дітки, це каштан. Подивіться уважно сюди, малята. Що це за дерево? З нього можна було робити намисто, ягідки полюбляють горобці та синички, а ще коли стає холодно, вона стає солодкою. Так, малята, це горобина. Молодці. Вона має сережки, чорно-білий стовбур, і з неї роблять різні-різні вироби, які потім використовують люди. Що це, дітки? Так, це берізка. Її можна прикрашати кульками, вона колюча, ще дуже висока, і з неї робили мачти на кораблях. Що це за дерево, діти? Так, дітки, вона схожа на ялинку, але зветься сосна. Він допомагає нашим зубам. А ще його плоди полюбляють їсти кабани. А ще він живе сімсот років. А ще про людину, яка міцна, кажуть, так, міцний, як дуб. Молодці, малята, гарно грали.
Малята, а як називаються листочки з цих дерев і кущів? Давайте пригадаємо і переглянемо дидактичну гру, з якого дерева листочок.
Дидактична гра, з якого дерева листочок.
Малята, ми хочемо сьогодні з вами поговорити про дуже цікаву річ. Подивіться уважно на цей малюнок і скажіть, як це назвати одним словом? Так, це дерева. Дерева мають у нас коріння, стовбур, гілки і крону. Крона складається із листя. Місце, в якому ростуть багато дерев, називається лісом. В лісі, окрім дерев, ростуть кущі, квіти, трави, гриби. А ви знали, що у кожного дерева свій листочок, свій, неповторний, як відбиток пальця у людини. Іншого такого листочка немає, тож давайте за допомогою листочків пригадаємо назви дерев. Подивіться уважно на цей листочок. З якого дерева цей листочок?
Так, це дерево називається дуб. На ньому ростуть жолуді, які дуже полюбляють дикі кабани. Подивіться уважно на цей листочок. З якого дерева цей листочок? Так, це листочок із дерева горобина. Її ягідки дуже полюбляють їсти різні птахи взимку. Подивіться на цей листочок. Це незвичайне дерево. Хто знає, як воно називається? Так, це були листочки і цвіт липи. Це дерево лікує людей. Його чаєм можна лікуватися. Подивіться уважно, що це за листочок, з якого дерева? Так, це чудовий листочок був із дерева каштан, на якому плоди каштани. Подивіться, який гарний листочок. Пригадайте, будь ласка, з якого він дерева? Як воно називається? Так, це дерево називається клен, малята. Він дуже красивий осінню, коли пожовтіє. Подивіться, які колючі голочки. З якого вони дерева? Так, це голочки ялинки, яку ми прикрашаємо на Новий рік. Подивіться на цей гарний листочок. З якого він дерева? Так, цей листочок з дерева берізки.
Малята, а які явища природи бувають восени? Як називається явище, коли падають листочки? Так, листопад. А як називається явище, коли падає вода? Вірно, водоспад або дощ. А як називається явище, коли падають каштани? Так, малята, каштанопад. Молодці. А зараз знову для вас загадка. Яскраві пелюстки і запах причудовий. Нам хочеться усім побачити їх знову. Що це, малята? Так, вірно, це квіти. Пропоную вам, малята, переглянути цікаве відео, на якому ви дізнаєтесь про чарівні осінні квіти.
Осінні квіти. Наша фея осені розкаже нам про осінні квіти і нагадає, які ж вони бувають. Перша квітка – чорнобривці. Ця квітка входить до українського віночку. Друга квітка – це жоржини. Ось такі вони гарні. Вони бувають і рожеві, і червоні, і жовті. Слідуюча осіння квітка – це хризантема, яка теж бувають і маленька ось така, і ось така величезна хризантема, і колір у неї може бути різноманітний. І ще з одною осінньою квіточкою вас познайомлю. Ця квіточка називається айстри. Ось вони які різнокольорові. Тож давайте з вами пригадаємо, які квіти осінні. Яка квітка тут осіння? Так, ось ця, це чорнобривці. А тут яка квітка осіння? Так, ось ця, це хризантема. Яка із цих квітів осіння? Так, ось ця квіточка, це айстра. Із цих квітів яка квітка осіння? Ось ця, це жоржини. Я гадаю, вам сподобалось з нами грати і ви запам'ятали осінні квіти.
Ось і підійшло до кінця наше заняття. Сьогодні ми з вами пригадали назви дерев, кущів, осінніх квітів. Молодці, малята, гарно попрацювали. Ось така у нас яскрава осінь. До нових зустрічей, малята! До побачення!